І так, шановне панство, настав той день, якого ми всі чекали і всі боялись. День накриття плівкою. Ви вже здогадались, напевно, що ця тепличка може накриватися кусочками, отакими прольотами. Навіть зверху. Зверху у мене під сплошний кусочок, під цілий кусочок плівки, але можна на кожну дугу поставити ось так от, вкувати зігзагом і навіть оці кусочки, прольоти по криші зробити із кусочків плівки. Не потрібно купувати дорогущий суцільний кусок. Ну, у мене все як не в людей. У мене сплошний кусок дорогущої плівки імпортної, купував її років 15 тому. І зразу вам скажу, ніколи не купуйте на виріст і наперед. Я купив кусок 16 метрів ширини і 33 довжини. А мені потрібно 25 довжини, тобто я вже п'яту частину викидаю, і 12 ширини. Чому я такий кусок купляв? Мала бути тепличка в мене довжиною метрів 25 і в ширину вона мала бути в мене 8, і дуга мала бути висотою 4,5 до 5 метрів, 4,70. Для такої теплички оцей кусок з торцями був би якраз чудовий. Але життя показало, що не все так відбувається, як ми хочемо. Получилась тепличка менше, 6 на 24 метри. Плівки мені вистачає з головою, ще, мабуть, будуть, напевно, якісь парнички або що. Значить, як ми накриваємо плівку? Розстеляємо по довжині, відрізаємо. Зараз я, якщо у вас плівка купувалася строго в розмір, от, наприклад, в мене 12 метрів треба, можна і купити 12 метрів ширини одразу. Вони є такі стандартні нарізані куски. Якщо у вас не стандартний кусок вийшов, так як в мене 16 і з нього треба зробити 12, то ось я розкладаю її в одну, так як вона буде в одну стальку, розтягаю, розкладаю. Відмірюю по ширині 12, відріжу оцей складений полоска, бачите, тут втроє він складений, заводська складка, як намотувався рулом. Відріжу оцей кусочок, щоб в мене залишилося 12 метрів. Потім буду вам показувати, можливо, якщо не забуду взяти цю камеру в руки. Потім воно зв'язується все одним жгутом, пасами, ремнями витягається на коньок, там розв'язується і так накривається. У мене багато варіантів думалося, але виходить так, що я від краю до краю сплошним куском і боки, і верх накрию сплошним куском, а тоді виріжу оці прольоти під вентиляцію, тоді, коли мені буде треба. І двойним зігзагом, що значить двойний зігзаг? Оці ці профіля під дві проволоки. Тобто одну плівку проволока, друга плівка проволока. Оцей двойний зігзаг я собі потім зроблю оці Бокові прольоти там через один чи через два для вентиляції на літо. А на зиму постоїть і так. Там дуже просто взяв, от воно буде сплошним куском, взяв, просто обрізав, вирізав кусочок і вставив плівку на 20 см по периметру довшу. І там чи плівку, чи сітку, щоб не летіла туди ніяка муха і ніякі шкідники. І на тому все. На осінь вставив, виняв сітку, вставив плівку, і в тебе оці вікна бокові закриті. От. Ну що ж, пішли далі працювати, а ви дочекайтеся до кінця цієї епопеї.